Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин з раночком вас. І почнемо з заяви США, Сполучених Штатів Америки. А заява була така, це на прес-конференції. Вона навіть не заява, а просто в контексті прес-конференції, що ось вона сказала, що схоже, що український наступ лише на почальному, почальному етапі. І все найцікавіше ще попереду. Впевнений, що все найцікавіше ще буде попереду. Це відповідь, да, така на плач Росії та її прохання про переговори. Ви ж знаєте, що вони вже по тайним каналам, по різним каналам вже е, випрашують переговори. Уже просто випрашують переговори, при цьому стріляють по нашим <laughs> електростанціям, да, е, і причиняють нам вред, убиток, а ще й невдобства. Це електрика, це роддоми, це дитячі садки. Так, це, це все, це інфраструктура. Так от, ну, США вважає, що схоже, що це тільки почальний етап. І так воно є, друзі. Так воно дійсно є. А зупинитися я сьогодні хочу, знаєте, на такій темі, яка, ну так, на слуху у всіх. І вона ось кричить, її обговорюють. Про колаборантів я, я буду говорити дуже часто і дуже багато, тому що це я знаю, це я розумію. Я через це пройшов уже вісім років і проходжу, і я знаю це з, ну, ну, зсередини. А ось про цей випадок, що е, таки підняв шум е, про вчителів, російських вчителів, яких е, начебто привезли в Харківську область, е, і вони там е, почали навчати наших українських дітей. Ну, дуже незрозуміло, що там за ситуація. Спочатку казали, там біля вісімдесяти, потім вісьми, потім два вчителя арештували. Там виступала і міністерка одна наша, що треба буде наказувати, і наші якісь посадовці. Потім пішли е- спростування зі сторони, як завжди, поліції і правоохоронних органів. Вчителів там не було, ніхто їх не арештовував. І на цю хвилину ми навіть не знаємо, а чи були насправді, тому що одні й ті ж державні, ну не одні, а різні державні органи, одні кажуть, були, треба покарання, треба розбиратися і треба виносити Висновки. Другі кажуть, ні, там нікого не було, це так шум, це так фейк, це так. Ну, про поліцію я знаю, що це таке. Я знаю, що це таке правоохоронні органи, як вони борються з колаборантством. Ніяк. Покрай, не знаю, як зараз, ну до цієї хвилини я ще не бачив боротьби з колаборантством. Я бачив боротьбу з колаборантством наших військових, простих людей. Я не бачив боротьби з колаборантами, я не бачив боротьби з зрадництвом ні прокуратури, ні поліції, ні Д Б Р, ні С Б У, ніяку не бачив. Ось просто не бачив. А тепер ось про вчителів. Там пішли плачі, там один іспанський шарик кричить, вони тільки хотіли, они только приехали учить детей, а их теперь в кислоте, слушайте, такую фигню несут. Потом російські ці пабліки, вони, вчителі, вчителі несли, приїхали нести добре, они по, по, ну, детей не оставить без образования. Ну, блін, я коли це слухаю, а, а наші ж люди, патріотичні люди, ведуться на эти всі розговори. Ну, это же учителя. Та в першу чергу карати потрібно вчителів. І наших, і їхніх, і всіх. Тому що освіта для дітей – це основа основ. А ось давайте розберемо цей випадок. Якщо він є чи нема, життя покаже. По-перше, російські вчителі на Харківщині. Перше, вони порушили перетин державного кордону з іншою державою. Порушили? Порушили. Вони порушили право, право на роботу в іншій державі. Вони не получили дозвіл на працю в Україні. Не получили? Не получили. Порушили? Порушили. Вони в державних установах, школах, в бюджетних школах, не в приватних, замітьте, не в приватних, почали викладати, викладати все, да, всю, всю освіту не за програмою тієї держави, де вони знаходяться. Це що? Це не злочин, як перший, як другий, так третій. Далі вони вкрали житло і поселилися в житлах тих людей, яких або їхній режим вигнав, або закатував, або ще щось зробив гірше. Це не злочин, це злочин.
Першої гільдії. Вони позаймали в освітніх е, установах всі керівні посади. Це що, не злочин? Це злочин. І хтось мені після цього буде казати, що они только приехали учить детей, они делали доброе дело, они как народовольцы пошли в народ. Це перші злочинці. Це перші злочинці, тому що вони хотіли виховувати рабів, тому що вони хотіли виховувати е, маленьку плисняву, яка у сусідній державі стала великою плиснявою. Так що, друзі, карати, якщо це правда і вони ці вчителі є, карати треба і карати по вищому, знаєте, вищій вилці, да, вищому е, штабелю закону, по вищому, не приймати ні, не відпускати директорку за дванадцять тисяч доларів, яка коригувала обстріли Києва. Карати. А це саме для мене зараз тяжке, саме, саме більш тривожить, саме більше я е, боюсь, що не буде цього. Ладно, будемо розмовляти про це дуже часто, друзі. Будемо, я не залишу це. Ви підписуйтесь, будь ласка, на мій канал в Ютубі, в Фейсбуці, на канал в Телеграм-канал Ляшенко Главне. Нажимайте дзвіночок, друзі. Дякую вам за вашу допомогу. Ширте. Давайте будемо доводити до людей правду, істину. Давайте будемо доводити до людей те, що їм не говорять інші, і давайте будемо спростовувати ту брехню, яку несуть багато однодневних, а може й не однодневних каналів і так званих російських блогерів і всіх остальных, которым э, мы же дали преференцию и даем преференцию почему-то. Дякую, друзі. До вечора. Ввечері у нас стрім. Там буде цікавіші, цікавіші розмови. Е, також і про дзвінки Шольца Макрона, тайна, що там була тайна, воно виходить. І знову про колаборантів, і про росіян. Ну, цікаво. Поговоримо. Україна переможе.